Він Бог любові, але він також Бог справедливості та й вічного суду. Це та частина, яку багато людей вважають за краще ігнорувати. Якщо ми так багато говоримо про милосердя, то забуваємо, що той самий Бог, який обіймає і виправляє. І коли він вирішує діяти своїми руками, немає людської сили, здатної це зупинити. А тепер подумайте, хто ті, кого Бог усунув? Не через війни, не через природні покарання, але через пряму, негайну остаточну дію. Відповідь виходить далеко за межі того, що можна собі уявити. Вона стосується велетнів, цілих міст, священиків і навіть повстанців, які кинули виклик вівтарю. У цьому відео ви дізнаєтеся про сім сутностей – людей, міста та навіть лінії, які були знищені безпосередньо Богом, деякі миттєво, інші з настільки конкретними судженнями, що вони все ще лякають нас сьогодні. Тож, якщо ця тема вас заінтригувала, скористайтеся нагодою, поставте лайк відео, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, адже далі буде не просто історія, це заклик до совісті. Земля вже була не та. Те, що починалося як досконале творіння, було захоплене чимось, чого навіть люди не могли правильно зрозуміти. Небожителі ангели, які залишили свій дім, переступили межі, встановлені Творцем, і взяли собі людських жінок. З цього забороненого союзу народилися нефіліми, велетні за зростом, але також і за збоченістю. Вони були не просто сильними, вони були зарозумілі, жорстокі, ненаситні. Куди б вони не проходили, вони залишали за собою слід страху, ніби зло набрало форми. Ці гібриди виникли не випадково. Буття шосте розкриває сценарій повного виродження, коли навіть думки людей були зіпсовані весь час. Присутність нефілімів ще більше погіршила моральний крах світу. Вони були символом того, наскільки люди віддалилися від Бога, замінивши священне на мирське. Земля ніби стала полем демонічних експериментів, де давно перевищено межі прийнятного. А Бог, він дивився з болем, але також і зі справедливістю. Божественне рішення прийшло як сплеск суду, але також і як акт милосердя до тих, хто все ще мав певний страх. Потоп був не просто покаранням, це було очищення, новий початок. Біблія каже в Буття шість сім: «Я вигублю людину, яку я створив з лиця землі». Але постраждали не лише звичайні чоловіки, нефіліми, ці духовні відхилення, були повністю знищені. І що цікаво, жодного з них не пощадили, не один. Єдиним винятком був Ной і його будинок. Не тому, що вони були досконалими, а тому, що ходили з Богом. Це глибше, ніж здається. Ходити з Богом у світі, де всі йдуть у протилежному напрямку, є майже актом опору.
Це як плисти проти течії корупції, яка весь час намагається затягнути вас. І знаєте, що найбожевільніше? Ной побудував ковчег у місці, де ніколи не було дощу. Він був вірний навіть тоді, коли все навколо називало це божевіллям. Присутність нефілімів вчить нас чогось, що виходить за рамки теології. Він показує, що бувають часи, коли зло організоване таким інтенсивним чином, що лише пряме втручання Бога може його зупинити. І це не обмежувалося минулим. Скільки разів сьогодні зло маскується під велич, силу, вплив і все псує? Але Творець продовжує спостерігати. І коли необхідно, він усе ще знає, як втрутитися з точністю і впливом. Знищення нефілімів означало для того покоління точку неповернення. Це був доказ того, що є речі, яких Бог просто не терпить. Але це також готує нас до розуміння того, що іноді вирок не приходить як миттєвий удар грому, воно накопичується, росте в тиші. І коли воно приходить, ніхто не зможе його зупинити. І це не було інакше з двома місцями, які були відзначені в історії як символи того, що відбувається, коли збочення стає способом життя. Зіпсованість нефілімів була знесена водами, але людське серце все ще несло власну темряву. І ця темрява знайшла благодатний ґрунт у містах Содом і Гомора. Це була не просто аморальність, це була ціла культура, побудована на неповазі до гідності, справедливості та чистоти. Чоловіки вдавалися до всіх видів збочень, ніби це було нормально, навіть заохочувалося. Гріх там не ховався, його святкували. Вони ніби втратили відчуття смішного, а також страх перед вічним. Сам крик цих міст досяг небес. У Буття вісімнадцята двадцять говориться: великий крик проти Содому і Гоморри, а їхній гріх дуже тяжкий. Ніби духовна гниль цих земель відлунювала, перетинала небо, аж поки не досягла престолу Божого. Це показує, що є гріхи, які кричать, навіть коли вони вчинені мовчки. І Бог вирішив спуститися. Так, Творець особисто поїхав перевірити. І коли Бог так діє, це неспроста. Він не нетерплячий суддя. Він справедливий. І все ж тут була цікава деталь. Серед них все ще жив чоловік – Лот. Він не був ідеальним, але він носив у собі залишок страху. І цього було достатньо, щоб Бог зробив щось надзвичайне. Він послав ангелів не лише розслідувати, а й рятувати. Дивно, як навіть серед цілковитої гнилі Господь все ще розділяє тих, хто не вклонився. Це була поспішна, майже сюрреалістична втеча з чітким наказом – не озиратися назад, тому що те, що буде, буде остаточним. Суд прийшов не з мечами, навіть із землетрусами. Бог просто пролив вогонь і сірку. Буквально.
Божественне нестримне горіння, що горить до коріння. Жодні стіни не залишилися стоячими, жодні спогади не збереглися. Ті міста перетворилися на попіл. І найстрашніша деталь – це було попередження. У Юди один до сім сказано, що Содом і Гоморра є прикладом того, що відбувається з тими, хто вдається до аморальності та відкидає божественну владу. Іншими словами, це не просто історія, це сповіщення. Дружина Лота озирнулася і стала соляним стовпом. Не з цікавості, а тому, що її серце все ще належало до того, що Бог уже судив. Це деталь, на яку багато хто не звертає уваги. Іноді тіло залишає своє місце, а душа залишається у пастці, чіпляючись за те, що Бог уже сказав вам відпустити. І коли це відбувається, настає наслідок, бо Божий суд не тільки над явним гріхом, а й над прихованою схильністю серця. І поки Содом і Гомора були знищені, в іншому куточку історії могутня імперія повстала проти народу, який ледве мав сили для боротьби. Імперія, яка вважала, що може кинути виклик самому Богу, із зарозумілістю, контролем, жорстокістю, і не підозрював, що його ось-ось поглине не земля, а вода. У той час, як попіл Содому все ще відлунює як нагадування про суд, історія рухається вперед до поневоленого народу, який живе під гнітом імперії, яка вважала себе непереможною. Єгипет був портретом людського панування, слави, побудованої на стражданнях інших. Фараон, їхній лідер, був не просто царем, він бачив себе Богом. І коли Бог послав Мойсея звільнити єврейський народ, фараон розсміявся. Виклик. Він ігнорував знаки, ніби був вище наслідків. Але Творець не грає на те, що його ігнорують. Кари приходили одна за одною, показуючи, що кожне єгипетське божество було крихким перед ним. І все ж фараон закам'янив своє серце. У Вихід чотирнадцять чотири записані слова Бога: «Я прославлюсь у фараоні та в усьому війську його». Він не тільки виведе народ із рабства, він упокорить єгипетську гордість перед усім світом. Бо бувають часи, коли Бог не лише звільняє, він також підносить своє ім'я через падіння зарозумілих. Звільнивши євреїв, фараон передумав і вирішив переслідувати їх за допомогою своїх колісниць, коней і воїнів, ніби гордість не знала, коли зупинитися. Він не змирився з програшем. Але люди були вже перед Червоним морем, без зброї, немає шляху втечі.
І ось сталося неможливе. Відкрилося море. Посеред води утворилася суха стежка з рідкими стінами з обох сторін. Диво настільки візуальне, таке пряме, що донині ніхто не пояснює, як. Народ пройшов один за одним, жоден не потонув. І коли останній єврей перейшов, фараон подумав, що він може зробити те саме. Він увійшов з усім, з усім своїм військом. Але там не було віри, тільки гордість. Він ніби переплутав божественну терпимість зі слабкістю. Але в потрібний момент води повернулися. Без попередження, немає порятунку. Море поглинуло їх, як тихий велетень. Вихід чотирнадцять двадцять вісім чітко говорить: ніхто з них не втік. І тиша, що настала, була оглушливою. Море, яке було шляхом порятунку для народу, було гробницею його гонителів. Це нагадує нам, що середовище, яке захищає, також може судити. Це залежить від того, хто відповідає за перехід. Бог не просто дає, він точно завершує цикли. А Єгипет, він ніколи не мав такої сили. Зарозумілість фараона стала історією, історією, написаною на дні моря. І поки ці щойно звільнені люди вчаться ходити з Богом у пустелі, дві особливі постаті, сини самого священика, приймуть рішення, яке покаже, що божественний гнів викликає не завжди зовнішній ворог. Іноді помилка народжується в самому вівтарі. Побачивши, як Бог розділив море і потопив цілу імперію, було б природно думати, що ніхто інший не наважиться кинути виклик його святості. Але проблема не завжди зовні. Іноді вона починається в самому молитовному домі. Надав і Авігу, сини Аарона, первосвященика, на власні очі бачили, як слава Господня сходила на скинію. Вони знали, що таке священний вогонь, і все ж вирішили запропонувати дивний вогонь. Це не була технічна помилка, це було серце, яке втратило страх. Левіт десять один десять не залишає жодних сумнівів. Вони принесли перед Господом чужий вогонь, якого він їм не наказував. Тоді вийшов вогонь від Господа та й пожер їх. Ні тривалого суду, ні попередження не було. Це було негайно, тому що Бог не приймає змішування на вівтарі. Надав і Авігу перетворили священне на видовище. Можливо, намагалися внести новаторство, привернути увагу, але Богові не потрібна піротехніка, щоб її прославляли. Він хоче послуху, благоговіння. Правда. І ось тут багато хто спотикається, коли вівтар стає сценою, а серце забруднюється марнотою. Надав і Авігу були духовними лідерами, але поводилися так, ніби могли пристосувати Божі стандарти до своїх особистих смаків. І сьогодні це відбувається більш тонкими способами, коли хтось використовує ім'я Бога, щоб рекламувати себе, коли перетворює віру на бізнес. Не дивно, що в Якова три до одного застерігається.
Браття мої, нехай не буде багато вас учителями, знаючи, що зазнаємо суворішого суду. Удар був настільки сильним, що навіть Мойсей не втрутився, а Аарон, їхній батько, мовчав, наче знав, що сказати нема чого. І тут є важлива деталь. Близькість до Бога не захищає нікого від осуду, якщо його серце заблукає. Іноді знайомство зі святим породжує легковажність, як хтось, хто входить до святая святих у шльопанцях, думаючи, що інтимність є синонімом вседозволеності. Але Божий вогонь не просто горить зовні, він доводить наміри. Там Бог показав, що не до кожної помилки ставляться з терпінням. Деякі він вирішує вогнем, буквально, бо бувають часи, коли божественна ревність вимагає негайного очищення. І якщо це здається жорстоким, це тому, що ми все ще не розуміємо ваги стояти перед тим, хто абсолютно святий. Вівтар, колись почесне місце, став сценою для виправлення. І цей урок увійшов в історію не як погроза, а як попередження. І поки люди все ще перетравлювали страх перед тим, як побачити своїх власних лідерів повним поклонінням, назрівала інша криза. Цього разу не біля вівтаря, а серед людей. Тихий бунт, підживлений заздрістю, марнославством і бажанням взяти собі те, чого Бог не дав. Проблема Корея не була лише з Мойсеєм. Це було те, що представляв Мойсей – законна влада. Корей був не один. Він об'єднав Датана, Авірона, Она та двісті п'ятдесят інших лідерів громади. Впливові люди, шановані лідери, які дозволяли гордині домінувати над собою. Питали, чому ви двоє всім правите? Тут усі святі. Числа шістнадцять і три. Але коли його починає говорити голосніше, ніж покора, серце втрачає страх. І коли страх зникне, це лише питання часу, коли суд постукає у двері. Це не був політичний конфлікт, це було духовно. Корей повстав не проти людини, він повстав проти порядку, встановленого Богом. Мойсей зі смиренним серцем не відповів гнівом, він упав ниць. Таким ставленням все сказано. Тому, хто знає свою позицію, не потрібно нічого доводити. Але Бог побачив те, чого ніхто не бачить. Прихований намір, бунт, замаскований під справедливість. Тому він дав знак. Завтра Господь покаже, хто його. Числа шістнадцять п'ять. Суд уже був вирішений, залишилося тільки підготувати сцену. День настав, і те, що мало бути ще одним зіткненням слів, перетворилося на видовище божественної сили. Перед усім народом Мойсей промовляє молитву, яка вгамовує будь-які сумніви.
Якщо ці люди помруть, як усі помирають, то не Господь посилав мене, але якщо земля розкриє свої уста й живих проковтне їх, вони пізнають, що вони зневажили Господа. Числа шістнадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Саме так і сталося. Земля затремтіла, затріщала й поглинула повстанців, намети, родини і усе. Це було не просто покарання, це було попередження, записане на землі. Земля зімкнулася, ніби нічого не сталося. Надмогильна тиша охопила табір. Ті, хто дивився, заціпеніли, могли думати лише про одне. А що, якби це був я? У Біблії сказано, що всі вони втекли з криками: «Земля поглине і нас». Числа шістнадцять тридцять чотири. Тому що це вже не було про Корея, це було про початок. Серце, яке кидає виклик тому, що воскресив Бог, стає власним ворогом. І коли він діє прямо, немає місця для сумнівів. Цікаво, як люди можуть побачити негативне диво, таке, що шокує душу, і все одно не вклонитися. І не думайте, що це було лише пустелею. Сьогодні бунт може маскуватися під думкою, здоровим запитанням, свободою вираження поглядів. Але коли дух, що стоїть позаду, такий самий, як Корей, кінець має тенденцію повторювати зразок. Недарма Юда пише, що Корей був прикладом загибелі. Юди перша одинадцять. Межа між свободою і повстанням часом тонша, ніж здається. І коли межу перетнуто, Бог діє так, що не залишає місця для гордості. Іншого разу, через багато років, чоловік сів на трон, вважаючи себе недоторканним. Король з короною на голові і пишним голосом, який вирішив вкрасти собі те, що йому не належить. Слава. Слава, яку може отримати тільки Бог. І знову небо відповіло. Ірод не був схожий на Корея, але його серце було таким самим. Амбітний, марнославний, залежний від оплесків. Він знав свою політичну силу, але хотів чогось більшого – поклоніння. У Біблії сказано, що одного дня він одягнувся в царські шати, сів на трон, промовив до народу, і натовп вигукнув: «Це голос Божий, а не людський». Дії дванадцять двадцять два. Марнославство розбухало. І на відміну від Давида, який сказав: «Не нам, Господи, але імені Твоєму дай славу», Іроду сподобалося почуте. Тиша. Немає виправлення. Слава не повернулася. Проблема була не в промові. За цим було серце. Ірод міг би сказати: «Я просто людина, лише Бог Ізраїля гідний слави». Але він обрав шлях гордості, і небо не залишилося нейтральним. У Біблії не сказано, що Бог послав когось, щоб поговорити з ним, і не послав пророка, щоб попередити його. Це було прямо, негайно. Ангел Господній вдарив його.
Тут же, на сцені вкраденого поклоніння, тіло короля, колись сяючи, впало. І почало відбуватися те, що ніхто ніколи не забував. Ірода почали їсти черви ще за життя. Слава, яку він хотів собі, обернулася гниллю. Людина, яка хотіла бути Богом, була виставлена як слабка і тлінна плоть. Біблія не приховує цієї деталі. Вона хоче дати зрозуміти, є речі, якими Бог ні з ким не ділиться, особливо слава. Ісая сорок два, вісім говорить: «Я Господь, це моє ім'я, своєї слави не дам іншому». І якщо він не дає, той, хто намагається взяти, програє. Не в символічному сенсі, він дійсно програє. Він втрачає свою честь, він втрачає свій час, він втрачає своє життя. Цікаво те, що люди думали, що вони вихваляють Ірода, але, самі того не підозрюючи, підписували його вирок. Тому що людські лестощі можуть бути солодкими для его, але гіркими для духу. І коли хтось починає більше вірити в оплески, ніж у голос Бога, небезпека вже постукала в двері. Ірод не був покараний за свою владу. Його покарали за те, що він забув, що вся влада має походження, і що найвищий трон все ще на небі. Хто про це забуває, той рано чи пізно падає. А тепер подумайте разом зі мною, скільки людей сьогодні живуть тим самим циклом, не перед натовпами, а перед маленькими сценами, де вони знаходяться в центрі. Люди, які більше не віддають належного Богові, а виставляють на показ, ніби вони автори своїх успіхів. Ірод живе в тих, хто не визнає джерела, і смерть від хробаків може мати різні форми. Стосунки, що гниють, репутація, що руйнується, душі, які хворіють. Тіло може бути цілим, але всередині процес вже почався. І найсерйозніше, все це було після Вознесіння Христового, після Христа, після Воскресіння. Іншими словами, час благодаті не виключає часу суду. Бог продовжує залишатися любов'ю, але Він також продовжує залишатися вогнем, що пожирає. І коли Святий Дух сильно діє серед учнів, будь-яка брехня, будь-яке удавання, будь-яка видимість також протистоять. Навіть серед тих, хто всередині церкви, як сталося з парою, яка вирішила збрехати. І ціна була фатальною. Історія Ананія та Сапфіри страшна, тому що це сталося серед християнської громади. Це було не з язичниками чи зовнішніми опонентами, це було з людьми, які були частиною групи. Святий Дух діяв із силою, і учні ділили все між собою. Це було середовище віри, щедрості та відданості. Тому, коли Ананій і його дружина продали майно, вони прикинулися, що пожертвували всю суму, але частину залишили. Проблема була не в тому, щоб зберегти його. Це робило вигляд, що вони його не зберегли. Брехня не дійшла до апостолів, вона дійшла до духа.
Петро, сповнений проникливості, подивився Ананієві в очі і сказав: «Чому ти дозволив сатані наповнити твоє серце неправдою Святому Духу?» Дії п'ять три. І в цьому ключ. Серце було доступне для обману. Справа була не лише в грошах, а в іміджі. Вони хотіли здаватися щедрими, але не такими. Вони хотіли пожати честь, не сіючи правди. І в середовищі, де Дух Божий проявляє себе з інтенсивністю, брехня не виживає. Туди ж впало тіло Ананія. Немає часу на виправдання, немає місця для постановки. Через три години заходить дружина. Нічого не знаючи, він повторює ту саму історію. Петро запитує, чи за це ви продали майно? Вона підтверджує. Знову брехня підтримується, і знову справедливість восторжествує. Сапфір також падає мертвим. А перед цим страх великий охопив усіх, хто чув про ці події. Дії п'ять одинадцять. Страх, який втратив Корей. Страх, який Ірод проігнорував. Страх, який Ананій і Сапфіра зневажали. Цей страх повернувся до учнів. І, мабуть, це найбільший заклик цих текстів – не недооцінювати духовне середовище. Бо те, що Бог терпить в певних місцях, він безпосередньо судить в інших. Особливо, коли рух справжній і присутній дух. Є місця, де удавання залишається непоміченим, але є й інші, де маска спадає без попередження, і смерть Ананія і Сапфіри була не просто покаранням, це було очищення. Бог очистив довкілля, щоб захистити свою присутність. Ця історія відкриває чисту правду. Бог серйозно ставиться до того, до чого багато хто ставиться легковажно. І якщо брехня всередині церкви спричинила буквальну смерть, уявіть собі духовний вплив брехні, яку сьогодні терпимо. Брехати пастору – це серйозно, але брехати духові неприйнятно. І не помиляйтеся, він продовжує бачити серця, зважувати мотивації та протистояти тому, що не є реальним. Різниця полягає в тому, що сьогодні вирок не завжди приходить як фізичне падіння, але це так. А коли приходить, то б'є в корінь. А що спільного в цих трьох епізодах? Шаблон. Суть. Серце, яке відходить від страху, яке відчуває право маніпулювати, здаватися або кидати виклик священному. І коли це серце проявляється, небеса відповідають, тому що Бог може бути терпеливим, але він також справедливий. І бувають моменти, коли він вирішує не чекати, тому що він судить про певні речі своїми руками. Такий суд, якому не потрібен людський суд. Немає часу на захист. Це ріже під корінь. І цей тип досі існує.